ДТП на об'їзній Нововолинська. Citroen. Citroen стоїть поперек дороги. Ніби. Що там Citroen робить? Машини минають кругом. Там поліція. Спробуємо підійти ближче. Запчасті валяються всякі. Да, жесть. Спробую щось дізнатися зараз. Значить, подробиці такі, що тут ще була ще одна машина Канго, по-моєму, жовтого кольору, яка здійснила поворот на цю заправку. Ну, їдучи вон там з напрямку Володимира Волинського. Ну, а ззаді оцей Citroen, ззаді її вдарив. Десь, може, не побачив чи зловив гаву, вдарив її ззаду. Десь чи водія, чи пасажира, я так, ну, все, що водія, бо одну людину доправили в лікарню, там наклали на шию, кажуть, компрес чи що там. Ну, зараз цю будуть з дороги забирати, евакуйовувати. Прибирати дорогу. Машини об'їжджають взагалі вокруг. Працівники поліції.
Завести, пробуй сразу.
А ну попробуй, чи заведе.